Trev, Nick Connors. Yo, girl, this is your night. I'ma make you feel right. Let's say heartbreak gone. Now she's so strong. Now she on a higher level, you gotta be on. This is her show now, you gotta perform. If you don't like it, then you better be gone in the morning. She won't roll over. All she got is her. When it's all over, looking at her purse, Fendi all over. She my universe, send me all over. Tell the DJ, bring it back. Got some D'ussé, throw it back. And you killing that dress all black. It's always the worst sex once you back. I don't even care, let me be there. I can see your tears get long like your hair. Everybody's singing and they standing on chairs. I only got your song in my ears. I'm singing like
I see her from across the room and I wanna know her name. I wanna touch her skin real soon. I'll even play her game. She said, "Oh, come here, baby. If you like what you're seeing, I'ma tell you right now, you better be good to me. Girl, let me
Доброго всім пухнастого раночку. Я сьогодні з 10 години, а вчора працювала до 18. Це вже з прибиранням кабінету, з обробкою всього інструменту. Це практично на 1,5 години раніше, ніж зазвичай. Замітила, що настрій у мене від цього краще. І я всерйоз подумаю, сьогодні на 10 годину мені було, я так спокійно, гарно поснідала вдома. І, можливо, мені у холодні періоди року, коли день короткий, а ніч довга, і правда приходити на 10 годину. Там школа почнеться. Ну, це вже при умові, що педикюри будуть не сезон, що в мене буде 4 клієнта в день, щоб я тут теж довго не сиділа. З 10 до 6. Треба подумати над цим. І так, зі зміною прайсу у мене мінус 3 клієнта. Це ті клієнти, які йдуть знімати. У мене ж знімають без подальшого покриття. Ті, які не дойдуть, ще в повітрі. Будемо рахувати потім. І плюс одна клієнтка. Моя постійна клієнтка приводить до мене свою подругу. Сьогодні у мене 4 людини. Це зараз на 10-ту прийде дівчинка просто на чистку. Мама попросила її. Я взагалі такого не роблю. Але вибірково, якщо мене просять, то я погоджуюся. Потім буде покриття. Потім буде дівчинка на комплекс руки-ноги, і потім знов на комплекс руки-ноги. Тобто на 4 клієнта у мене сьогодні 6 процедур.
Але перша одна короткотривала, то нормально. Це було, що мала сказати. Дивилась сьогодні прямий ефір і продають там не вентилятор і не кондиціонер. Кажуть, що це пристрій для охолодження. Стоїть він 2800, такий менший, і з Німеччини. Я попробую вставити сюди скрін, знайти його. Дівчата, котрі мають, скажіть мені, будь ласка, цей пристрій дійсно охолоджує кімнату, чи він просто ганяє повітря по кімнаті? Бо якщо це просто по типу вентилятора буде ганяти по кімнаті моє гаряче повітря, то мені таке не підходить. Просто там не зрозуміло, від чого він охолоджує ту кімнату. У мене тут 8 квадратних метрів, навіть якщо він не розрахований на великі об'єми, то мені він підійде, аби він трошечки охолоджував, бо вже стає жарко. А на сквозняках сидіти таке собі.
Yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being chased. I just want the love, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me.
Закінчився мій робочий день, зараз на годиннику 20:10. І у мене ще замочується інструмент, тому вирішила трошечки поговорити. Замовила я гелі в великому об'ємі Сілкар, і мені відправили Укрпоштою. Так от, сьогодні приходить повідомлення від Укрпошти, щось новеньке. Пишуть: отримай поза чергою посилочку за номером таким-то. Завтра буду на пошті, спитаюся, що це за прикол. Може, це якесь як ото листи, знаєте, є пріоритетні, там додаєш, не знаю. Спитаю, що це за фішечка така. І завтра я працюю з 11 години.
У мене буде 3 клієнтки. Перших дві на руки, а третя на комплекс. Тому десь буду працювати до 19, до 7. Сьогодні працювала так, як і розказувала по попередньому відео. Ну, для мене кусочку відео. Всі прийшли по своєму запису, без приколів сьогодні, тільки витяжка моя щось знов видьоргується. Коли чоловік розбирав її і чистив, то там, каже, щось з кнопкою, там, де включається і виключається. Коли він включав напряму, воно дуже добре тягнуло. Зараз знов через раз включається, але я той проводок поправляю і ніби включається, але це таке, до пори до часу. А чия це маленька, хороша, ніжна, ласкова? Не кажи так, що я людям буду показувати. Чуєш? Ну, що за ляля буде брум-брум машинкою, га? Гі-гі. А де мені? Ну дай трошки машинки. Покажи мені. Бо яка зла й недобра. А цьом даш? Дай цьом. Тузі не даси цьом. Тьфу, та ти якась геть сьогодні недобра. Собака. А пісять підем? Опа. Опа. Підем пісять? О. <laughs> Вийшла погуляти з собакеною в футболці і в шортах, і воно прям так, не то що прохладно, но дуже так бодряще. І це супер, я кайфую від такої погоди. Плюс ще вітерець. Клас. Якби було б все таке літо, я би зовсім не обідалася ні на природу, ні на погоду. Гуляю зараз своїм песелем. І на 11-ту йду на роботку. Саме з цього магазину у мене почалося знайомство з гелями Сілкар. Перший раз замовила я їх у 2021 році, і відтоді це для мене номер один серед усіх гелей. У магазині є вся палітра даної торгової марки гелів, а також усі грамовки, починаючи від 15 грам, 30, І так далі, аж до 1 кг. Саме цього разу я взяла 250 грам молочного гелю за 775 гривень. Як на мене, це дуже вигідна пропозиція. В магазині також є програма лояльності та діє накопичувальна знижка від також замовлення від 1000 гривень можна замовити доставкою Укрпочта безкоштовно. Магазин розташований у місті Олександрія, це Кіровоградська область, це сусідня область від мене, тому прийшло моє замовлення за 2 доби. У список замовлення додала ще гель прозорий, він буде мені допомагати у замісах, бо з того великого об'єму гелю я хочу робити саме заміси. Також взяла пусті баночки для того, щоб замішувати, а також 2 флакончики для топу. Люблю мати таке в запасі на господарстві. У спекотну пору року люблю укріпляти гелями Сілкар і тепер сиджу і думаю, чому я не взяла кавер.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall. No, no, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and I gave until empty. Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me. Yeah. If I am better off alone, yeah, I breathe in, embrace it on my own. Yeah. Can't keep making exits from the pressure. Lessons after lessons, had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. 'Cause dozens of times.
З настанням літочка гелі наші стають рідкими і починають пекти в лампі. На жаль, це швидше норма, чим відхилення, тому деякі клієнти після зими забувають про цю літню фішечку. І знаєте, коли працюєш, вистраюєш стратегію в голові, що за чим, своєї роботи, не завжди встигаєш слідкувати за тим, як округлюються очі клієнта від того, що у лампі пече гель. Тому я вирішила роздрукувати Та наклеїти на лампах таке нагадування. Ще одною поширеною проблемою є те, що клієнт, коли витягує руку з лампи, одразу же затягує її назад. Це робити неправильно, тому що процес полімеризації за лампою продовжується ще 2 секунди, і отой гель, що вас пече, він навіть не встигає зрозуміти, що його витягували, і тому він пече далі. Щоб такого не було, треба зачекати 2 секунди, а тільки тоді класти руки назад у лампу. Ах ти ж! Ви знаєте, є ще тип людей, які кажеш їм, а їм не доходить. От коли вона сама прочитає і ніби дойде сама самостійно до цієї думки, то вона і послухає. От я думаю, що цей надпис буде стимулювати клієнта витягувати ручки з лампи. А ще ж я казала, що я не дуже птіця говорун, не люблю говорити багато, тому мені простіше наклеїти записочки і не говорити постійно одне й те саме. Цей міні-принтер мене так виручає. Відколи купила, ще плівочку не знімала. Так, заберу її. Я дуже задоволена цією покупкою.
Dance now if you want me.
Обробку стопи я роблю завжди в 3 етапи. У мене пододиск розміру М, його діаметр становить 20 мм. Абразивом сотої гритності забираю дуже сухі та омозолілі ділянки стопи на 17 тисяч обертів.
На пододиск я не давлю, опір роблю на свій мізинець, який курсує по стопі клієнта. Далі на тих же обертах гритністю 180 проходжу по всій поверхні стопи та обробляю всі пальчики. Після цього звичайною водою обмиваю стопи та протираю салфеткою. Також втираю масло масажними рухами та змінним абразивом 320 гритності на 10 тисяч обертів я круговими рухами шліфую стопу. В середньому така робота займає 20 хвилин. Тут я не люблю поспіху. Ефект вражає, а клієнт просто щасливий. Хочу похвалити цю клієнтку за те, що вона дотрималась моїх рекомендацій та позбулася вростання нігтів на великих пальцях. Дуже важливо, коли в тандемі працює майстер і клієнт, бо інакше результату не буде. Сходила сьогодні в АТБ за своїми улюбленими одноразовими полотенцями. Для мене ці полотенця як одноразові розхідники. І сьогодні взяла одразу три, тому що на них акція. Зазвичай вони стоять 65 гривень, а сьогодні були по 46,99, 47 гривень, грубо кажучи. Вони мені дуже подобаються за плотністю, тому беру тільки такі. Уже інших і не пробую, бо я з Аврори їх переносила, перепробувала. Ці самі плотні. Хочу вам пожалітися. А що? А кому ще? У мене якийсь зараз почався період зажорства. Це ж приходжу додому ввечері, роблю собі салатик, все по лайту, кусочок м'язка, культурно, повільно їм, насолоджуюся їжею. І десь після 21:00 у мене вселяється демон, який мені, як черв'ячок, розказує: Галочка, ти ж цілий день працювала, ти нічого не їла, ти ж таке бідненько. І ти з'їж котлеточку, там бутербродик біля нього. І Галочка йде послушно, починає зі всіх полиць все змітати. Коли десь приблизно отут їжа вже достає, Галочці ще треба отаку прослоєчку солоденького. А потім зранку встає божий одуванчик з отакою, з таким личиком, гарненьким, пухнастеньким. Блін, і цей стан мене вже просто достав. Я з ним систематично борюся, але я програю. Я вже купила собі сухофрукти, там щось потихеньку курагу, чорнослив пожовую, но ні, мені треба піти на кухню і просто тупо навалитися, бо інакше ти й не скажеш. Снідати я снідаю.
Беру обіди з собою. Ну, останнім часом не завжди. Да, правда, напевно, коли я беру такий прям комплексний, хороший обід, мені ввечері не так хочеться їсти. Мабуть, мозок мені диктує, що ти ж там сьогодні однообразно харчувалася, давай добирай. Не знаю, що придумати з цим всім. Надіюсь, це просто якийсь період, і він скоро пройде. Закінчила я сьогодні набагато раніше. У мене вже, в принципі, в кабінеті прибрано. На годиннику тільки 16:25. Помию зараз інструмент і біжу додому. Завтра повний довгий робочий день, 4 клієнтки і 5 процедур. Потрібно зараз ще понагадувати усім дівчатам, котрі завтра мають прийти, про їхній запис, і додому. Була сьогодні у мене клієнтка на зняття матеріалу. Це та, яка ходила до мене і після підвищення ціни захотіла зняти, ну там ще таке незрозуміло, бо вона мені сказала, що кутикулу зробимо на слідуючий раз. І справа в тому, що я їй зняла покриття, і вона хотіла чистку кутикули. Ну там дійсно кутикула настільки мацюпусінька, що я прям не бачу смислу. І вони десь там город сажають цього року у сестри. Вона буде працювати в огороді. Не знаю, повернеться вона на холодний період року чи не повернеться. Це таке, це вибір кожного, знову ж таки, ніхто нікого не заставляє. Ой, дівчулі, все-таки це сталося. Пам'ятаєте, при розпаковці я казала, що дуже схожі візуально бутильочки, і як би їх не переплутати. Топ і база однієї консистенції, і вчора все-таки це сталося. На клієнтці я переплутала топ і базу. І знаєте, я спохватилася якраз на останньому нігті. Що я робила? Я спилювала, звичайно, той топ і заново наносила базу. Топ я максимально старалася забрати, але я не можу гарантувати, що прям 100% з усіх участків я його забрала. Але іншого виходу просто не було. Тому я запам'ятала цю клієнтку, на якій я переплутала. І на слідуючий раз будемо дивитися, як воно відноситься. Щоб більш не переплутати, у мене є такий профольгований скотч, і я зараз хочу Горло баночки обклеїти. Я думала обмалювати гель-лаками, засушити топом, але мені жалко кісточку, вдруг уф промені схоплять її і буде горе, вона засохне. Я думала стемпінгом закатати, але ж знову-таки це марудно і як воно все буде носитися, не зрозуміло. А потім я згадала про цей скотч. Він максимально тонко лягає. І мені здається, переплутати вже буде дуже важко. Тому що цей скотч кидається добряче в очі. Знаєте, щоб його не переплутати з самого початку, я базу відставила отут окремо. Вона не стояла в цьому білому органайзері. Але ми з клієнткою пили каву, і я поставила на це місце стакан з кавою і просто забула. Чесно, забула. І додати нічого. Ну, так.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the The moment, in our own dream, in this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this
На тому ж місці, в той же час, вийшла до вас ще попрощатися. Закінчився мій робочий тиждень. Знаєте, замітила, останнім часом так швидко йде час. Дні просто миготять в очах, один замінює інший. І сьогодні донька мені написала, що каже, вже й перший місяць літа. Половина вже пройшла. Тобто не тільки мені так здається. Ходила сьогодні в АТБ, у мене закінчились маски. Там зараз акція на маски дуже вигідна. Получається, 10 штук в упаковочці масок стоїть 9,90. Це дуже вигідно, тому що я оптом беру приблизно так само. Я одразу вигорнула 8 упаковок і пішла щаслива в кабінет. Кому треба, біжіть в АТБ. Залишилось мені в кабінеті помити підлогу і буду йти додому. Вологе прибирання я роблю кожного вечора після кожної робочої зміни, а от пиляку ганяю по столах і по полицях набагато рідше. Бажаю всім гарного перегляду. До нових зустрічей. Пока-пока.